Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні буду вас лякати, буду розповідати вам про сутності, які можуть жити в людині, і що вони можуть там наробити, і як саме з цим справитися, як це все прибрати, і як жити спокійно і не мати над собою владу демонів. Загалом все, що ми називаємо сутностями, це різні, абсолютно різні субстанції, різні організми, можна сказати, як паразити, які живуть в людині. Тому е, треба правильно зробити діагностику і розібратися, що саме заважає людині відчувати себе спокійно. Е, буває так, що людина змінюється просто на очах. Ось ви бачили нормальну людину в сім'ї, е, дуже відповідального батька, чоловіка, але раптом ця людина починає агресувати, ця людина починає поводити себе незрозуміло, неадекватно, починається агресія в бік дітей, батьків, дружини, людина може почати пити, людина може перестати працювати, поводити себе дуже погано і е, від цього матиме фізичний вигляд дуже поганий, тому що він на очах починає змінюватися. Наприклад, обличчя змінюється в людини, він згорблюється, він стає фізично дуже втомленим, і це все є ознаками присутності паразита. І сьогодні ми будемо розбиратися, які підселенці можуть бути в людині, сутності, і чому більшість населення нашого навіть не розуміє, що вони живуть з якимсь квартирантом. Тому що людина вважає, що її до цього довели, що якісь є причини зовнішні, чому вона стала так себе погано поводити. Але насправді це саме сутності, які отруюють людину і які руйнують наш енергетичний захист. Сутністю є потойбічна істота, душа людини, яка не змогла своєчасно покинути цей світ. Такі духи потребують енергії живої людини в момент слабкості людини. Наприклад, якщо людина випиває, або має схильність до наркотиків, або в неї багато страху, або депресія, або коли людина комусь дуже заздрить, або має інші негативні емоції, ось тоді до нас підселяються сутності. Сутністю підселенцем стає істота не з нашого світу. Вона поселяється непомітно для того, щоб забирати енергію. А іноді підселенець навіть керує вчинками людини, в якому, в якій він живе. Підселенцем може стати дух померлої людини, який з яких-то причин залишився в нашому світі. Але найчастіше в тіла людей підселяються саме темні демони, які крадуть таким чином силу, енергію і здоров'я. Які ознаки підселенців можна побачити в людині? Підселення відбувається при порушенні природнього захисту людини. Це може бути наслідок душевної травми або слабкості, або коли людина не стримана в гніві, може вживати дурманні речовини, алкоголь, тютюн, наркотики. Дуже люблять демони, коли людина зловживає.
До основних симптомів впливу можна віднести раптову поведінку людини. Я вже сказала, вона стає людина метушливою, дратівливою, відчуває нав'язливий і безпричинний страх, програмує себе на щось погане, навіть на самогубство може програмувати. І коли ви дивитеся на таку людину, яка дуже змінилася, то ви кажете, це не твої слова, і ти не робиш такі вчинки, не робив раніше такі вчинки, які ти робиш зараз. Тобто людина змінюється досить радикально. Які початки одержимості, яка тільки починається? Як починається ця одержимість? Які ознаки? Перше – це постійна втома, друге – це фізичний біль, може щось боліти то там, то там. Далі панічні атаки, відчуженість від світу, нехарактерна поведінка для цієї людини і невезіння. От просто переслідує невезіння, все ламається, все руйнується, погано з грошима, погано з роботою, погано в особистому. Це все ознаки демонічної одержимості. Існує кілька основних різновидів підселенців. Найбільш поширені – це лярви, це паразити, які харчуються енергією господаря. Вони практично не мають розуму і налаштовані на те, щоб зруйнувати біополе людини і вивести його з рівноваги. Благодатним ґрунтом для лярв служить страх і невпевненість в собі. Наступні – це біси або астральні тіла, які існують за рахунок шкідливих звичок людини. Ласою поживою для них є нестабільний емоційний фон. Коли людина випиває, вона дійсно має нестабільний емоційний фон, і вони дуже легко вселяються. Чим більше людина залежить від своїх згубних пристрастей, тим вільніше почуває себе біс всередині господаря. І демони – це найбільш небезпечні паразити біополя донора. Їх стезя – біль і страждання. Вони е, визивають, викликають у людині саме фізичний біль, душевний біль, страждання, невпевненість. Вони змушують людину робити якісь жорстокі вчинки і порушують сприйняття добра і зла, розмиваючи межі дозволеного. Чим небезпечні сутності? Трансформації людської поведінки після підселення спочатку мало помітні для оточуючих, але пізніше людина, яка знаходиться поряд, вона бачить, як змінюється та істота та людина, в якій живе якийсь паразит. Це може бути необґрунтована тяга до алкоголю, це можуть бути азартні ігри, грубість і неуважність до членів родини. Можна бути агресивним до батьків, дітей, до дружини або до братів, сестер. Тобто людина дуже змінюється в емоційному плані.
Зразковий сім'янин може піти з сім'ї, стримана і добра людина може стати грубіяном, трудяга починає вживати алкоголь і втрачає роботу. Також дуже хворіють такі люди, якщо в них є підселення енергососущих паразитів. І якщо вчасно від них не позбутися, можна навіть придбати такі хвороби, як божевілля, шизофренію, роздвоєння особистості. Одержимі в рідкісних випадках починають чути голоси і навіть бачити тих самих вампірів, які тягнуть з них життєву енергію. Вони нав'язують своєму господареві тактику поведінки, примушують здійснювати жорстокі вчинки, які людина в звичайному стані не буде здійснювати. Таке підселення може цілком зруйнувати психіку людини, і ви можете попасти до психіатричної лікарні, а в деяких випадках це може бути навіть самогубство. Не варто впадати в відчай. При перших же ознаках підселення треба проводити очисні ритуали і після цього обов'язково підсилити родовий захист і енергетику, тобто закрити захистом ваше енергополе. Якщо у вас немає можливості звернутися до практика, щоб вас позбавив цієї проблеми, ви повинні швидесенько самі собі зробити таку допомогу. Перше – це молитва. Якщо ми молимося, постійно молимося, то лярви починають тікати. Друге. Якщо ви хочете швидко позбутися цих паразитів, то треба використовувати високі температури. Вони дуже бояться гарячої води. Тобто це ванни, це сауна, це лазня, все, що гарячий душ, це все також буде допомагати. Для залякування цих сутностей також може бути свічка, допомагати свічка. Якщо у вас немає церковної свічки, запалюйте будь-яку свічку тоді, коли ви приймаєте ванну. І краще виганяти таких паразитів на спадаючому місяці. Ви повинні бути на самоті, якщо ви робите це самостійно, щоб ця лярва не переселилася в іншу людину. Якщо ви працюєте з практиком, який вас позбавляє цієї проблеми, то не бійтеся, все буде добре. Можна це робити безпосередньо при контакті, коли ви приходите до мене додому, а можна це робити навіть по фото, але ви повинні пройти таку підготовочку невеличку, я потім розкажу, з чого вона складається, перед вигнанням паразитів, енергопаразитів. Коли виганяється е, якась у нас погана субстанція, ми відчуваємо деякі симптоми. Може бути поколювання долоней, може бути озноб, може підвищитися температура, можуть німіти ноги, може бути нудота, може бути головний біль і навіть запаморочення. Вигнання може тривати декілька днів, але загалом з досвіду скажу, що за три дні можливо позбутися всього. Тобто триденна чистка і потім захист на четвертий день – це ефективний спосіб боротьби з енергососущими паразитами.
Далі, як тільки негативна енергія залишає ваше тіло, ви будете відчувати прилив сил, у вас з'явиться енергія, і з вашої спини ніби звалиться важкий тягар. Біополе людини, коли звільняється від паразита, воно дуже слабеньке, і тому треба ставити захист, щоб більше такого не повторилося. Для цих цілей можуть підійти будь-які захисти, але я дуже рекомендую саме апостольський захист, коли дванадцять апостолів бережуть вас, бережуть ваше фізичне тіло, ваш, ваш ментальний стан і ваше енергополе. Такий захист ставиться на один рік. Зараз він коштує тисячу двісті, а з першого вересня буде коштувати тисячу триста. Тому я дуже раджу пройти діагностику, подивитися, що у вас, тому що ви можете сприймати свої проблеми в житті як, ну, те, що ви зробили щось самі не так. А насправді це будуть просто сутності, які забирають у вас сили, забирають у вас везіння і забирають ваше життя. Тому, будь ласочка, я вас чекаю на прийомчики, щоб ми з вами все вияснили і всього поганого позбулися. Сьогодні вам ще хочу показати свічки. Свічки новенькі в крамниці. Багато моїх клієнтів знають, як я люблю свічки. І сьогодні в нас декілька новинок. Перша новинка – це свічка на кохання з пелюстками троянди. Там справді є пелюстки троянди всередині. І ця програмка, вона допомагає бути коханим і щасливим. Тобто ця свічка, коли прогорить в вашому житті, все налагодиться в особистому. Вартість такої свічки, свічки п'ятсот гривень. Далі захисні сьогодні в нас є свічки. Це в нас такий Георгій Побідоносець. Дуже люблю такого святого, бо це святий мого сина. І в нас є ось такі дві захисні свічечки з програмами захисту вашого житла, щоб у вас нічого не сталося. Вартість однієї такої свічки сімсот гривень. І ось така захисна свічка для дому і для офісу. Я думаю, зараз це дуже актуально. Вона шістсот гривень коштує. Ще з'явилися новенькі чоловічі обереги, дуже сильні, дуже класні. Дивіться, ось таке дерево життя. Ось тут у нас рунічні формули, їх тут декілька, вони нам дають успіх, гроші, вони дають нам оберіг і вони дають нам силу. Цей амулетик коштує тисячу гривень, суто чоловічий. І ще один рунічний, це саме рунічний, він Валькірій називається. Ось цей е, амулет, цей оберіг, він дуже добре зберігає життя, здоров'я, дає безпеку людині і ще дає успіх, і також гроші, і кар'єру. Тисячу гривень також. Це все ексклюзивчик, по одному екземпляру більше немає. Завтра в нас о дев'ятнадцятій годині в Інстаграмі прямий ефір за вашими питаннячками і, звичайно, розіграємо подарунок. Який подарунок не скажу, покажу вже в ефірі, щоб було цікавіше. Ефірчик буде тридцять-сорок хвилин, і я вас запрошую, це все безкоштовно, будь ласка, приходьте, матимете змогу задати питання і виграти подарунок. Слава Україні!